Марафонський біг займає особливе місце серед усіх олімпійських видів спорту. Його значення полягає не тільки у відображенні фізичної витривалості і атлетизму учасників, а й у його давній історії та традиціях, пов'язаних з його проведенням. Проте 30 серпня 1904 року 32 атлети, які зібралися на Олімпійському стадіоні в Сент-Луісі, готові були взяти участь у тому, що згодом називатимуть найбільш контраверсійним марафоном в історії. Сьогодні ми спробуємо розглянути цей захопливий і водночас дивний розділ в історії Олімпійських ігор. Але перед початком не забудьте поставити лайк цьому випуску, підписуйтесь на канал, якщо ви раптом цього не зробили або якщо ви тут вперше. А для покращення якості контенту ви ще можете підтримати мене на Патреоні або на BuyMeACoffee. Також у мене є монобанка. Усі необхідні посилання будуть в описі до відео. Для початку давайте розберемося, чому ж після Афін, Парижу, фантастичних історичних міст місцем проведення Олімпіади вибрали Сент-Луіс. Насправді все було трохи не так. У 1901 році Міжнародний олімпійський комітет обрав Чикаго для проведення Олімпійських ігор. У 903 році Сент-Луіс мав приймати всесвітню виставку, але, скоріш за все, організатори навмисно її перенесли на рік, щоб отримати ще й Олімпіаду. До того ж вони повідомили, що планують провести власні спортивні змагання під егідою Любительського легкоатлетичного союзу. І вони за масовістю спокійно можуть дати фору самим іграм. Чиказький оргкомітет відмовився перенести Олімпіаду аж до того моменту, коли президент Сполучених Штатів Америки Теодор Рузвельт люб'язно їх цього не попросив. Першою проблемою проведення Олімпійських ігор 1904 року стала важкодоступність Америки. Через напруженість в Європі, яка була викликана російсько-японською війною, а також через вартість трансатлантичних перевезень, дуже мало висококласних атлетів з інших континентів змогли дістатися до Сент-Луїса. Якщо бути точним, всього 69. Як результат, з 280 комплектів медалей 231 дісталися представникам Америки. Друга проблема полягала у тій самій всесвітній виставці. Тобто організатори припустилися тієї самої помилки, що і при проведенні Олімпіади 1900 року у Парижі. Все це дійство пройшло у тіні цієї виставки, до того ж ігри розтягнулися аж на 5 місяців, з липня по листопад. Але чомусь нікому в голову не прийшла думка провести марафон восени. Чомусь нікому в голову не прийшла і думка, що давати старт марафону в 3-й годині дня, коли за вікном 33 градуси, це хибне і неправильне рішення. Тож 32 учасника 30 серпня вийшли на стартову лінію марафону.
Щоб ви розуміли всю абсурдність подальших подій, лише 14 з них дістанеться до фінішу. До того ж, один після автостопу, один після паузи на сон, а один після того, як випив мікс з отрути, сирого яйця і бренді. Насправді серед учасників було декілька сильних спортсменів. Це і учасники попередніх олімпіад, і переможці бостонського марафону, але ніхто з них не дістанеться до фінішу. Серед учасників були і інші цікаві персони. Так, в Сент-Луісі нарешті з'явилися представники африканського континенту. Ними стали південноафриканські марафонці Лен Тау та Ян Машеані. Через жахливу політику апартеїду в ПАР вони залишалися єдиними чорношкірими представниками цієї країни аж до 91-го року. Також в марафоні взяв участь кубинець Фелікс Карвахаль, про якого я хочу детальніше розповісти, оскільки це просто фантастична історія. Вдома Фелікс працював листоношею, а тому вмів швидко бігати та не мав проблем з витривалістю. Тож, коли він почув про олімпійський марафон, Карвахаль вирішив за будь-яку ціну туди потрапити. На жаль, грошей у нього не було, тому він почав влаштовувати показові забіги по всій країні і збирати гроші. Зрештою, Карвахаль зібрав необхідну суму, проте доїхав лише до Нового Орлеану. Потім він говорив, що в Луїзіані його обікрали, але всі чомусь були впевнені у тому, що Феліксу трошки зірвало дах від Америки, і всі гроші пішли на випивку і казино. Автостопом та пішки Фелікс Карвахаль таки досягнув бажаного Сент-Луїса. Кубинець з'явився на старті буквально за декілька хвилин до початку змагань. Судді одразу ж висунули Феліксу претензії стосовно того, що його сорочка та штани не відповідають регламенту. Але Карвахаль і тут не розгубився. Він закотив рукава та обрізав штани, зробивши їх схожими на шорти. Дистанція марафону була спланована так, що спочатку учасники повинні були подолати 5 кіл по стадіону, а вже потім вибігти в місто. З самого старту вперед вирвався Френк Пірс із племені Сенека, перший представник корінного населення Америки, який взяв участь в Олімпійських іграх. За ним із близьким відставанням рухалися інші американці Артур Ньютон, Томас Гікс та Сем Меллор. Під час третього кругу першою жертвою гонки став ірландець Джон Лордан, чемпіон Бостона 1903 року і явний фаворит. Проте це йому не допомогло, оскільки, як ми бачимо, вже на самому початку гонки він просто впав обезсилений і почав блювати. За межі стадіону лідером вийшов Томас Гікс, який фінішував другим позаду Лордана роком раніше в Бостоні. До речі, Гікс заробляв собі на життя, будучи професійним клоуном. Однак на тій мізерній кількості фотографій, які збереглися з гонки, Томас виглядав найбільш серйозним.
Коли бігуни вийшли на ґрунтові дороги поза Олімпійським стадіоном Френсіс Філд, їх зустріли червоні прапорці, що позначали маршрут. Чоловіком, відповідальним за ці прапорці, а також за багато іншого на Олімпіаді в Сент-Луісі, був Джеймс Салліван, голова відділу фізичної культури Всесвітньої виставки. Однією з його головних ідей була цілеспрямована дегідратація. Дотримуючись традиційної думки того часу, Салліван наполягав на тому, що пити або їсти під час фізичних навантажень не можна, оскільки це тільки спричинить розлади шлунку. Відповідно, на маршруті був лише один пункт гідратації, приблизно на 20-му кілометрі. В той спекотний день марафонці дуже сильно потерпали від спраги. Немає нічого дивного в тому, що у бігунів швидко почалися судоми. Вони зупинялися, безсило падали, блювали. До того ж машини, які проїжджали повз, здіймали цілу хмару пилюки і як наслідок марафонці плювалися цією пилюкою, відхаркували її. Вільям Гарсія з Каліфорнії ледь не загинув від отруєння та був доставлений в лікарню з кровотечею, спричиненою пилюкою. На 10-му кілометрі лідирував Артур Ньютон. Позаду нього йшли Фредрік Лорц і Фелікс Карвахаль. Згодом Ньютон дуже сильно сповільнився, а на 16-му кілометрі відпав і Лорц. У нього почалися також дуже сильні судоми, тож він зупинив автомобіль, ймовірно, свого тренера, і попросив підвести його назад до стадіону. Фелікс Карвахаль, який вийшов на лідируючу позицію, також зупинився, але для того, щоб перекусити, оскільки він побачив яблуню на дорозі, а справа в тому, що Фелікс був дуже голодним, бо він не їв 2 доби під час того, як добирався до місця старту автостопом. Після того, як кубинець підкріпився, він з легкістю знову випередив конкурентів, які встигли його обійти. Але скоро Карвахалю знову стало не до бігу. Комбінація недозрілих яблук та спеки призвела до чергової вимушеної зупинки. Після того, як кубинцеві стало трохи краще, він ще й вирішив поспати. Сон магічно подіяв на нього, і Карвахаль знову зумів обігнати пелотон та піднявся на четверте місце. Далі по дистанції лідери дуже часто змінювалися, оскільки підтримувати темп просто не міг ніхто. Першим фінішував американець Фред Лорц. Йому аплодували більше 2000 вболівальників. Оркестр виконав гімн Сполучених Штатів Америки, а дочка президента Аліса Рузвельт вручила йому золоту медаль та встигла навіть сфотографуватися з чемпіоном на пам'ять. Але потім на стадіон в'їхав офіційний спостерігач, який звинуватив Лорца в шахрайстві.
Так, це той самий Лорц, який попросив свого тренера підвести його до стадіону. Другим, а як наслідок першим, фінішував Томас Гікс, той самий клоун. Його результат 3 години, 28 хвилин і 53 секунди. Щоправда, інші учасники звинувачували його також у шахрайстві, оскільки всю дистанцію за ним їхав тренер, який давав йому води. А на 30-му кілометрі, коли Томасу Гіксу стало вже дуже погано, цей самий тренер дав йому чарівну бутилочку. Як потім вияснилося, у цій бутилочці був мікс стрихіну, це така безбарвна, дуже гірка, на смак, дуже отруйна кристалічна речовина. А ще до міксу входило декілька сирих яєць і бренді. Організатори сказали, що такі дії не заборонені, тож Томас Гікс офіційно став олімпійським чемпіоном. Друге місце дісталося французу Альберто Корею, а третє – американцю Артуру Ньютону. Підсумовуючи мою розповідь, можна зробити висновок, що цей марафон був просто жахливим і абсурдним. Якщо чесно, то все так і було, але з іншого боку, всі ці недоліки дали поштовх для покращення і удосконалення наступних змагань і в питаннях години початку, і в питаннях маршруту, і в питаннях допінгу. Тому, я думаю, з впевненістю можна сказати, що такий марафон був потрібним для розвитку усієї легкої атлетики. Що ж, друзі, на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте про лайк, підписку. Якщо маєте змогу, можете поширювати це відео у своїх соціальних мережах. Дуже дякую вам всім за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!